До поранення я був командиром другої штурмової групи «Алмаз», отримав поранення при перших штурмах звільнення Херсонщини. Це мої штурмовики, котрі почали це двадцять дев'ятого серпня двадцять другого року. Після поранення я став інвалідом другої групи. групи. Мене списали, я надурив свою жінку, котра ось ось сидить. Я сказав, що не обмежено придатний, хоча мене списали. І коли вона мені каже, чому знову, я їй кажу, по-перше, я маю досвід більше двадцяти років в вибуховій справі, і я маю робити все для нашої перемоги, тому що я казав і кажу, що від кожного з нас залежить наша перемога, тому що у мене справжні титани, це моя команда, і в будь-якому підрозділу, де підприємства чи військові, все залежить від керівника чи командира. І це мої титани, котрі вистояли, котрі отримали поранення, вистояли, і вони показують незламність. Я завжди казав, що ніхто ніколи нас нічого не забере, коли у нас є сила духа. Ми об'єднані, у нас спільна мета – це перемога.